Польща може заборонити імпорт продуктів із Росії та Білорусі. Варшава вивчить досвід Латвії щодо ембарго агропродукції з країни-агресорки. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час зустрічі зі своєю латвійською колегою Євікою Сілінією. Урядовці мають намір переконати європейські інституції у Брюсселі розглянути більш безпечні механізми імпорту збіжжя і агропродуктів.
Chcę, żeby wszyscy dobrze zrozumieli, że problem z nadwyżkami żywności i zboża w Polsce i w Europie, że problem nierównej konkurencji to nie jest problem
Проблема надлишків продовольства і зерна в Польщі і Європі, проблема нерівної конкуренції – це не тільки проблема імпорту зерна і продовольства з України. Мало хто усвідомлює, що наш ринок в Європі і в Польщі дестабілізується продукцією, що надходить з Росії та Білорусі.
wyłącznie
Тож нам потрібно вжити всіх можливих заходів, щоб зупинити це.
importu zbóż.
We discussed the need to provide all the necessary political, financial and military support to Ukraine.
Ми обговорили необхідність надання Україні всієї потрібної політичної, фінансової та військової підтримки.
In this context, we agreed that further sanctions should be imposed on Russia.
У цьому контексті ми домовились про подальші санкції проти Росії. Ми будемо співпрацювати і щодо зернового питання.
That's why we'll be cooperating on the grain issue as well.
Ми бачимо потенціал, якщо заборонити ці продукти, то можливо зменшити російську міць та російську економіку.
We see as a potential where we can ban those products and suppress Russia's power and Russia's economy.
Паралельно ми продовжуємо працювати над більш ефективним впровадженням тих санкцій, які вже діють.
In parallel, we continue.
Зазначу, що цього тижня у Варшаві відбулися протести фермерів. Мітингарі також посилили блокаду і на польсько-українському кордоні. Дональд Туск заявив, що з українською стороною ведуть перемовини щодо можливості закриття спільного кордону для торгівлі товарами. Утім, у Міністерстві інфраструктури України це заперечили. Роздавала пенсії в рублях та виконувала усі вказівки росіян. Колишня керівниця райуправління соцзахисту у Дворічанській адміністрації. Коли росіяни захопили частину Харківщини, вона підтримала окупацію та вирішила бути корисною для загарбників і всіляко прислужувала окупантам. Майже 3 місяці колаборантка координувала роботу фейкового органу влади, а після звільнення Харківщини втекла. Та справу про зраду розслідують, і покарання буде невідворотним. У Харкові затримали жінку, яка шукала місця дислокації збройних сил для прицільних російських атак ракетами та безпілотниками. Із окупантами зрадниця почала працювати наприкінці минулого року через месенджер «Телеграм».
Збройних сил України для російських атак спілкуватися з працівником російської спецслужби.
Координати об'єктів вона позначала у Google мапі, де, на її думку, могли базуватися українські військовослужбовці, та відправляла координати ворогу.
У неї виявлено та вилучено телефон із доказом. Затримані повідомили про підозру за фактом державної зради безкоштовно, оскільки підтримувала руський мир.
І так любила руський мір, який постійно обстрілює Харків, що навіть коштів не брала за старання.
Та передавала місця дислокації Збройних сил України для російських атак та спілкуватися з працівником російської спецслужби.
Зрадницю затримали під час обшуків. Виявили телефони з доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Росії.
У неї виявлено та вилучено телефон із доказом. Жінка позначала координати об'єктів у Google мапі та відправляла їх своєму російському куратору. Виконувала вона завдання безкоштовно, оскільки підтримувала руський мир. Слідчими та оперативниками Служби безпеки було затримано жінку у місті Харкові. Під час обшуків у неї виявлено та вилучено телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації.
Клірик ображав релігійні почуття вірян інших конфесій під час своїх проповідей та у відеозаписах на своїх сторінках у соцмережах. Ці факти діяльності керівника Сумської єпархії УПЦ МП підтвердили слідчі Служби безпеки. Зібрали докази протиправної діяльності і оголосили митрополиту підозру за статтею порушення рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Напередодні росіяни ударили по Дніпровському району Херсона. Влучили у багатоквартирний будинок у власній оселі. Під удар потрапив 32-річний чоловік. Його із вибуховою травмою та пораненням плеча доставили до лікарні.
Сюди був останній, це четвертий. Три де-то упало там, одне сюди. То кажуть, що п'ятиэтажки, вроде мужчина і жінка був, попала в квартиру прямо.
Вранці війська країни-агресорки обстріляли Дар'ївську громаду на Херсонщині. У результаті загинув чоловік 35 років. Пошкоджені житлові будинки, господарські споруди. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. На Херсонському напрямку російські окупанти, попри значні втрати, не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Але безуспішно. Про це повідомили в Силах оборони Півдня.
Наші позиції утримуються нашими підрозділами, а ворог не припиняє спроб їх штурмувати і провіряти на міцність. Чотири подібних спроби зафіксовано за минулу бойову добу. Вони відбулись знов-таки в суто пішому порядку, силами до відділення ворог з різних напрямків намагається підходити до наших позицій і проводити там стрілецькі бої. Бронетехніку вже за сталою традицією не застосовують.
На Авдіївському та Курахівському напрямках бригади ЗСУ ведуть жорсткі бої з переважаючими силами противника. Ворог несе значні втрати у живій силі та техніці, але вперто продовжує атакувати українські позиції та іноді має успіх на окремих ділянках. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Загалом протягом минулої доби на лінії фронту відбулось 99 бойових зіткнень.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали удару по пункту управління, двох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, чотирьох артилерійських засобах, засобу протиповітряної оборони, станції радіоелектронної боротьби та ще по одній важливій цілі противника.
Виділити 1 мільярд гривень на підтримку ЗСУ зі столичного бюджету. Відповідне рішення, ініційоване фракцією «Європейська солідарність», прийняли на сесії Київради.
За словами членів фракції, над цим проектом вони працювали 2 місяці. Виділити 1 мільярд гривень для нашої армії підтримали 66 депутатів. Як зазначила лідерка Європейської солідарності Марина Порошенко, 1 мільярд – це 50 тисяч FPV-дронів, які допомагатимуть нашим воїнам виконувати бойові завдання та рятувати багато життів. Члени фракції «Європейська солідарність» нагадали, що вони слідують єдиному пріоритету – посилення обороноздатності країни, тож послідовно відстоюють необхідність перенаправлення коштів із бюджету столиці на допомогу армії.
Саме Збройні сили і підтримка Збройних сил України сьогодні об'єднала весь зал і показала, що для нас дуже важлива перемога України. Я сподіваюся, що протягом року ми будемо ще шукати кошти для того, щоб їх перерахувати на підтримку Збройних сил України, які сьогодні так необхідні для того, щоб закуповувати FPV-дрони, для того, щоб закуповувати зброю необхідну.
Ми все-таки прийняли цей проект рішення. І станом на сьогодні ми маємо можливість забезпечувати матеріально-технічні потреби і сил оборони нашого міста, і матеріально-технічне забезпечення для операторів БПЛА, а також виділяти кошти на одноразові виплати військовослужбовцям.
Кожен повинен допомагати військовим на своєму місці. На цьому наголосила народна депутатка Ніна Южаніна під час зустрічі з полтавськими депутатами від «Європейської солідарності». Під час поїздки у Полтаву депутати від ЄС обговорили актуальні питання, як оперативно і ефективно закривати потреби військових і спростити роботу волонтерів. Не обійшли увагою і проблеми роботи підприємців в умовах воєнного стану. Також висловили пропозиції щодо координації роботи області та держави.
Складно на фронті, складно всередині країни, і ми маємо сьогодні проговорити, як ми можемо всі разом докластися в допомозі, яку ми маємо надавати кожен на своєму місці. Горе кожної родини має відчуватися кожен із нас. Тільки тоді ми зможемо подолати всі труднощі.
ВПО – цей напрямок тим, яким опікуються наші депутати. Ми зробили відповідні звернення для того, щоб залишити допомогу тимчасово переміщеним особам. Волонтерство також це той напрямок, який законодавчо хочуть обмежити. Ви, мабуть, це також чули до 1.04. Відповідні звернення депутати зробили у всіх радах для того, щоб убезпечити цю небезпеку.
П'ятеро дітей вдалося вивезти із окупованої території. Двоє дівчаток і троє хлопчиків. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Вік дітей від 4 до 16 років. Серед них одна сирота. Зараз вони перебувають у безпечному місці і з ними працюють лікарі та психологи. На Авдіївському та Курахівському напрямках бригади ЗСУ ведуть жорсткі бої з переважаючими силами противника. Ворог несе значні втрати у живій силі та техніці, але вперто продовжує атакувати українські позиції та іноді має успіх на окремих ділянках. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський під час перебування на лінії фронту. Каже, головна задача – це ефективно використати бойові можливості озброєння і техніки для нанесення максимальних втрат противнику, а також утримати займані позиції, відновити положення там, де відійшли, зазначив головнокомандувач ЗСУ. Швидко розкластися, зарядитися та відпрацювати, а також повернутися. Так працюють гранатометники на Харківському напрямку. Для них головне, кажуть, повернутися без поранених. Для злагодженої роботи кожна одиниця розрахунку знає свою справу, тому що кожна ж секунда може вартувати життя. Більше про свою роботу гранатометники розповіли моїм колегам.
Шлях на позиції доволі непростий та небезпечний. Спочатку бронетехнікою, потім пішки. По розрахунку АГС питаємо, що в їхній роботі найважливіше.
Насамперед це швидко зареагувати, швидко зібратися, підбігти і красиво отработати. І щоб у тебе були, звісно, помощники, які розуміли, що тобі треба там. Подати улітку там быстренько, раз, підбіг, поставив, зарядилися, раз, все.
Командир розрахунку Цой каже, бійці його команди знають, що робити.
І, звісно ж, вийти і зайти, це щоб ніхто не був ранений. Це саме головніше, звісно.
Від моменту отримання команди до першого пострілу буквально секунди. Треба встигнути уразити ворога вчасно.
Ну, а так що, головне вміння працювати і хотіти, щоб відпрацювати так, як положено. То на що вчився? Ну. Допустим, мене заінтересувала ГЕС, ну, така дуже ефективна штука проти піхоти, яка дуже ложить піхоту. І інтересно саме, ну, я не знаю, мені понравилось, я захотів, я вчився, вникав. О. І на даний момент я якби непоганий стрілок. Я зараз своїх колег учу так само ж стріляти.
Для Ігора на позивний «Голова» це вже не перша військова спеціальність.
Да, це четверта моя спеціальність. Була перша снайпером, сама перша, потім кулеметником, потім противотанкове орудие, Метіс, ну воно лучше по броні, по легкій броні йде. Ну а тепер вже гранатометник. Всегда треба вчитися, будь-що і будь-коли. Є можливість, бачиш зброю, підійти, поінтересуйся, хай тобі покажуть, розкажуть, якщо у вас такої можливості немає. І хай хлопці покажуть. Чим більше ти зброї опануєш, тим набагато це краще буде для тебе самого ж.
Зараз в професії гранатометника, в професії навідника, що найголовніше?
Найголовніше це беремо грубо практика. Кожен день, щоб була практика, практика і практика. І настріл. Чим більше тебе настрілу, тим більше ж опиту ти сам по собі придбаєш.
Розрахунок АГС – це командна робота. Кожен має знати, за що він відповідає.
Бо ті швидко обриваються.
Можна і за нього таку, ні? О, давай тако. Так. Чик.
Скажи трохи про хлопців, з якими ти зараз служиш, хто поруч з тобою.
За мною служать оце Цой, голова. Расчет у нас хороший і дружній. Все у нас хорошо. Уже, считай, на позиціях тут скоро буде півроку, як ми в місті. А так, головне, що ми дружні з ними.
Що тебе мотивує боротися?
Щоб ми вибили вже і щоб Україна вже стала вільна наша.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації знайдете у Ютубі прямого каналу, тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих оглядів і блогів. І, звісно, стежте також за нашим телеграмом, щоб читати головні новини першими. Ну і щоб знати більше завжди і всюди, залишайтеся з прямим.